Привіт усім нашим глядачам. Хочу сьогодні показати, як я ось насушив тридцять кілограм бузини. Це ось суха продукція у мене вже така, бачите, вже готова. Воно ось розсипається вже продукт. Ось. Вона вже готова, висушена, гарної якості вийшла бузина. Дуже хороший в неї запах сушеної, приємний такий. І вже скоро я її буду спаковувати в мішки. Для того, щоб отримати таку кількість сушеної продукції, мені довелося зібрати сто п'ятдесят кілограм бузини. Тобто вихід сухої продукції із сирої бузини виходить один до п'яти, тобто двадцять відсотків. двадцять відсотків воно всихає, і от виходить отака от якісна продукція. Ви подивіться, бачите, як гарно воно посушено. Дуже хороша продукція виходить. На оцій клейонці, бачите, скільки вміщається. Це тридцять кілограм вміщається на отакій клейонці. Ну, це вже вона висушена. І так ви її не, не висушите, щоб на оцю клейонку не вміститься сирую сто п'ятдесят кілограмів, це потрібно буде декілька клейонок. Якщо ви хочете, е, займатися сушінням такої продукції, як бузина, вам потрібно вибрати, щоб підряд, е, було декілька сонячних днів, десь температура від двадцяти п'яти до тридцяти і вище градусів. Тоді ваша бузина висохне за три-чотири дні. Якщо ви її гарно опрацюєте, тобто потрібно, е, з цієї бузини прибрати оці от палочки, щоб їх не було, і залишити, щоб були самі ягоди. Бачите? Тоді ягоди буду, будуть, е, швидше сохнути. Тобто повідривати китиці зразу. Вже як трохи підвялиться воно, треба повідривати китиці, і тоді швидше буде сохнути продукція. Ви пришвидшите процес сохнення бузини. Потім треба буде отсортирувати, викидати, де залишилися оці китиці, і залишити чисту бузину. Бачите, оце так сушиться бузина. Кому сподобалося наше відео, поставте, будь ласка, лайк. Не забудьте підписатися на наш канал. Дякую вам за те, що не забувайте заходити на наш канал і дивитися наші відео.